Четверо діючих осіб. Роздуми над Словом Божим на понеділок 27-го звичайного тижня, рік другий. Того часу один законник підвівся і сказав, випробовуючи Ісуса: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано, як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до постоялого двору і подбав про нього. А другого дня вийняв 2 динарії, дав власникові господи та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: Того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: Іди, і ти чини так само. Сьогоднішнє Євангеліє представляє нам притчу про милосердного самарянина. В притчі ми зустрічаємо чотирьох осіб: священика, левіта, пораненого розбійниками і самарянина. Чітко зазначено також місця подій, які описує притча: дорога з Єрусалима до Єрихона і заїзд.
При читанні та роздумуванні над сьогоднішнім Євангелієм перед нами постають чотири важливі питання, які вимагають від нас відповідей, що випливають із нашого життєвого досвіду. Хто той священик? Я той священик. Хто той левіт? Я той левіт. Хто той поранений чоловік? Я той поранений чоловік. Хто той самарянин? Ісус Христос. Він наш ближній. Чим Він займається? Він так милосердиться над нами, так піклується і любить кожного з нас, що стає таким, як ми. Він поранений, роздягнутий, розіп'ятий заради нас, а ми зцілені. Нашу гідність нам повернуто. Ми повернулися до життя. Священик і левіт, правдоподібно, завершили свою службу в Єрусалимському храмі і поверталися додому. Вони побачили пораненого, але не зупинилися. Можливо, вони думали, що він був уже мертвий, і не хотіли доторкнутися до нього, щоб не вчинити нечистого акту через дотик мертвого тіла. Можливо, вони боялися, що самі можуть стати жертвами нападу. Ці страхи були сильнішими за співчуття. Будучи священником і левітом, вони представляли мудреців, які в першу чергу повинні були втілювати заповідь любові до Бога. Як щодо любові до ближнього? На жаль, культ і співчуття в ті часи були двома різними речами. Але чи тільки в ті часи? І ще одне важливе місце сьогоднішньої притчі – заїзд, куди привіз поранену людину милосердний самарянин. Тим заїздом є церква. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.